Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Сьогодні я хочу вам показати, що в нас є в наявності для покраски вашої техніки. Ось у нас є аналог оригінальної фарби. Такий, такий, такий. Є оригінальна фарба. Вона розлита по меншим ємкостям, так як до нас вона приїжджає у великій тарі. Є також сіра фарба для покраски ваших дисків. Є розчинник у великому об'ємі та розчинник у малому об'ємі. Є розчинник шістсот сорок сім у малому об'ємі та розчинник шістсот сорок сім у великому об'ємі. Також у нас є перетворювач іржі, очисник скла, очисник пластику та В Д сорок у малому об'ємі. Є затверджувач для краски, є наждачна бумага така, така та малярний скотч. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефона, вам все підскажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту або приїхати на склад і купити тут все. Гарного дня, до побачення!